Марко Вовчук, Гайдамаки, розділ перший. Давно те діялась. Мій батько був Крепак, родом з панського села Чорностава. Колись чорноставське панство далеко знали, склалася й пославка, бенкетує, як чорноставський владир. Щиро розкошував нашого пана батько, непостивий син. Тут двох вони таки гарненько порозпорошували дідизну. І великі добра з димом та з вітром по воді пустили. А проте на бенкети чимало ще заставалося. Ще зоставалися сели, і хутори, і поля і степи, гаї і пущі, до того гута крохмальня, цегельня, риболовні, броварня, отари, гурти, табуни і крепацькі християнські душі. Спродавай, що тобі любля. Та бенкетуй досхочу. Найкращі панські пущі Чорноставська та Дрочиловська, бо я, поруч Вони може, у три від села Чорноставська, поза неї трохи на одшибі у глибокім роздолі бурчак, а по тамтім боці дрошиловська. Чудові були пущі, тепер таких і не надибаєш, бо таких вже нема. Мій батько. Звали його Лавро Несвітайло. служив за чорноставського лісника. Серед пощі стояла наша хатка. Уже й знаку від тієї хатки нема. Не зосталося хані звали, сучка, хані опадлинки. Темний чорноставський гай, як огнем, пожерло. Вже й сам я у землю відходжу, а наче вчора виглядав з того хатнього на схід віконця. Та мружу в очі проти блискучого сонечка, що променіло крізь зелену просіку. Наче вчора шуміли мені понад головою старі дуби та берести, а я дурний та веселий, біг у яр купатись. біжу, що дух у тілі, вже пахне мені та свіжа, та прозора глибина. На бігці усе з себе зриваю та скручу, кручі, що бовсь озерце, аж вода й зорне. А птасто в березі пурх-пурх. Усе -пурх, проминуло. Усе наче полум'я згладило, а в споминку живесенько аж сяє. Нас у батько було двойко. Я, хлопчик, восьмиліток, та моя сестра Катря. Вже таки доросла дівчина. У шістнадцятий, мабуть, рочок уступала. Мати наша вмерла молодою. Я застався у сповиточку. І випустила мене батькова сестра, а моя тітка, стара Мокрина. Була та тітка Мокрина удова, свою єдиначку давно поховала і хазейновала в нас, щиро пильнуючи кожнісіньку нашу трісочку, а мене й Катрю доглядала і жалувала, як своїх рідних діток. Жила ми у пущі затишку і самотньо. Батько сливе не заглядав у село, бо пан не дозволяв і на годинку кидати лісу, а під панки пильнували, щоб лісник шанував панського розказу. Не дуже вчищало у село і тітка Мокрина, а коли було наважиться одвідати родини, то вдосвіта, як на селі ще тільки прокидаються люди або присмарком. як вже змрок починав падати на землю та напрямує. А біжить яром геть геть, обминаючи панську садибу. Спершу тітка інколи брала з собою Катрю, а далі батько заборонив. Не води у село, сестро, коли не хочеш, щоб вона на виспі опинилась. Була, бачте, така виспа у Чорноставі, роблена. Оце як почав я. Старий те давнє згадувати, то й не потовплю споминок. Вироюваються та вироюються. Та одна попереджає, та одна одну заступає, і наперед забігаю і в бік звертаю, і назад поступаюсь. Хай вибачають старому. Так була, кажу, по підпанським садом на великому ставу роблена виспа. Два роки аж три села поралась, поки висипало високу, сказав би могилу. На тій могилі викохали дібровку, а в дібровці вибудували башточку. віконця грінджасті, мережені та мальовані, як писанка, дашок спочастенький, а на дошку якесь кам'яне, чи янгулядко, чи так хлопчик з крильцями, голісінький, як рубачок. Стоїть на одній нозі, наче ось летітиму. І держить у Русі червоне знаменце. У ту башточку вкидали сільських дівчат і там замикали чи на два тижні, чи на два роки. То вже як пан приділить. Так і звалась та виспа, дівоча. Остатки подобної дівочої виспи автор бачив у селі Каченовки, в яке… Щойно перейшло від помершого дяді до торнавського. Про останнім дівоча виспа була лише пам'ятником минувшого. Як пан приділив батька залісника і перегнав нас з села у пущу, Катря вже подругувала з сільськими дівчатками, і веснянок вміла співати, і мережити лиштви, а мене взято немовлям, і рідний свій чорностав я знав тільки по послуху. Було тітка Мокрина, сидячи за шитвом чи прядовом, частенько пригадує та розказує, як у тому Чорноставі колись ми жили. Яка та сільська наша хатка була придобна, а у дворі криничка, а вода з неї чиста, як сльоза, як одного року уплодило в садочку вишення Яка копаночка там славна. Каченятка було й наставне хочеть, гиля гиля. А їх скопаночки не викишкати, а за комірочок, як скринька, сусідочки приязненькі. Родина недалечко, незабаром радо знайдеш і пораду. Як почне було пригадувати, то й кінця нема. І все те мусили покинути. Ех, зітха. Хоч ми й тут лісову хатку впорядкували собі гарненько. Є в нас і криничка глобаченька, маємо мой городчик і пашні трохи, а за нам аж ціле озеро, усе гаразд, усе добре та не батьківщина. Що там родилась і хрестилась, молодою співала, увійшовши розум, горювала. Отак, згадуючи, розквилиться було. Старенька, та зараз і схаменеться. Ви, діточки, до мене та до Катрі, не слухайте, що стара буркоче, Це я грішна душа, перебендію, хоч Господь простить та гіршим не карає. А нам ще можна жити і Бога хвалити. А по сьому знов згадувати батьківщину. То тулочок придобний, то стежечку до ставка. Отак, От прислухаючи, закортіло мені подивитись зблизька, на той, мовляв, рівний чорностав. Здалека, я вже до його добре придивився. В конець гаю на окрайку стояв дуб довговік, і як злізти на саму верховину, то геть геть видно. Зараз заблискочуть великі вікна на панському будинку, що красувався на узгорку, висадує на нашу пущу, замережать по саду квітники та стежечки, кущовики, намети. За будинком розкинеться широкий панський двір. Безперестанку тут рух, бігачка, проводять кони, щось несуть. Щось везуть, крутяться, вертяться, звиваються, а геть за панським двором, наче жмені, пущено в ту долинку хатками та садками. Дивлюсь, було та вишукую, де та наша колишня Батьківщина, і ті стежечки, і заулочки, що тітка Мокрина, наче мені намалювала словами. І став я просити, нехай же я, тіточко, того чорностава зблизька побачу. Хоч добря ще була і плохенька, і був явний, як кажуть, мазунчик, а не послухала й разом. Ой, дитино, що ти надумав? Там пани, там панські хорти, розірвуть тебе на мотлошки. Та то мені, тіточко, байдуже, наполягаю. Хоч малий, а знав же я трохи, що то пани, а що панські хорти, та цікавий, бачте, вродився. А до того дитяча сподіванка, що напасть ніби не моя часть, і якось то так обрудується, що я і лиха вибавлюсь і свого покуштую. І чіпляюсь, візьміть та візьміть у село. Мій ти єдиночку, не можна, ти ж маленький. От як трохи підбільшаєш, то поберемось і у село, і у ярмарок, скрізь погуляємо. Ось тобі коржики, ось тобі горішки не можна, не можна. Як чого забажає цікава дитина, то дарма їй казати не можна, бо вона того не можна, зроду віку не прийма, а ще гірш розпалиться. Пече мене, хоч зазирнути у чорностав, одного разу. Кинув я об землю горіхи і сиджу, як хмара на порозі. Коли надходить батько з лісу та й пита, А чого се тітчин підбічнику, сидиш, як у розсулі? Він журиться, що не беруть у село, отказує Катря. Відкопалась тітка горіхами, не хоче й горіхів, так журиться. Нехай собі трохи пожуриться, каже батько. Без журби не прожить у світі. Постояв трохи та до Катрі. Ти, дочко, на тому тижні була у Чорноставі? Пізненько, увечері. Була тату, одвідала Орисю. А сама стрепенулась і спахнула як іскра. Щоб ти більше у село не заглядала, чуєш, дочко? Чую, тату. Більше не буду. Батько знов побрався у ліс, а Катря задумалась. А що, дратую, і тобі у чорностав не можна? Вона наче не почула. Катря, Катря, гукає, і тобі у чорностав не можна, еге? І мені не можна, відказала. Мене не беруть. Та й ти не підеш? Еге, я не піду. Словами отказує, а мисленками, здається, десь далеко залинула. От наче що стоїть мені перед очима та сестра моя Катря, як тоді присмарком стояла вона в задумі коло нашої гайвої хатки, молоденька, як калинова квітка. Трохи схмуривши чорні брови, стиснувши уста, втопивши карі очі у землю. А далі примічаю і тітка Мокрина, наче забува свою стежечку, Чорноставським яром. Мабуть, і тітці заборонив батько, думаю, та й питаю тітко, чому все ви не родини? А батько чує. Часу не маю, мій голубе. А перш то ви мали час, чіпляюсь, озвався батько. Бач, сестро, як твій підбічничок бере тебе на решето. А я так думаю, коли вже йому кортить погуляти у Чорноставі, то ти не впиняй. Нехай тудою простує, як не порвуть хорти, то, може, так він там присмачить, що зостанеться у панському дворі. І сквапне з його дворак випеститься. А тітка перехоплює, якого ще там дворака видумали. Та, боронь Боже, оце напалась на дитину. Дитина тільки спитала, хіба вже не можна спитати, навіщо йому той чорностав здався? Він зна, що нам тут, у лісі, затишку краще, хоч людей не госто і трохи ніби самотненько, та спокій в нас. А пташок у лісі, а зимничок, правда матвійку. Все вже до мене. В нас у гаю і малина, і суниці, і полуниці. Схочемо, то зловимо собі зайчика, спорядимо гойдалку. А я так думаю, нехай він свою волю волить, править батько. Та я туди й не хочу, кажу. Байдуже мені той чорностав. Все я тільки пожартував. Любив я свого батька і шанував, Бо він маломовний і ніби похмурий, хоч від нього ніхто у рази не дознавав, але нікого він і не голубив, а проте одно його аби яке слово переважувало Наймильші тічині пещоти і ласощі. Коли було часом трапиться мені спокутувати, то його поглумка, Гірш не те лайки, бійки, а як він до мене озветься, дещо спита, попожартує або дечому навчає, то вже я величаюсь, як мушко на хрестинах, аби йому догодити, чого б то я не занедбав, чого б не віджалував, так і занедбав я Чорностава. Ріс я в лісі на самоті і бавився і Як сам собі знав, товариша однолітка не було. Сільські діти давненько перестали заглядати у пущу, бо хто колись заглянув, то так добре пам'ятав панську кару, що й другим заказав тудою заглядати. До того ж спиняли старші, бо караючи сміливу дитину, те ж і батька її, і матір карали, не минала кара і недбалого лісника, що не приміг. Впильнувати малого злочинця. Пан частенько оглядав свої добра і проїздив пущею. Сидить у повозі, ще не старий, тільки дуже отілий. Очі гострі, хижі, недобрі, усе їх мружив і усе підгортав. За повозом за п'ятники, а поруч верховні. Було повоза ще не видко, ледве чутно, як торохтить, а вже тітка Мокрина. Полоха на аж труситься, ховає Катрі у комору. Мені шепоче, щоб тихо сидів десь поза кущами. Прилучалося, що у Пущу приїздила з ним сестра його. Він вже давненько удовів. Пані його була, славили. здалека, з чужої країни взята і добра, малосердна до людей. Може, того, що сама щастя не зазнала. Хутинько по шлюбі зненавидів її пан і так знущався без милості, без перестанку, що вона ходила, як з хреста знята, терпіла, поки була на руках дитинка, а вмерла дитинка втекла. Приїхав, ніби відвідати її брат, та вночі її викрав. Пан, як з гіллі, зірвався за нею. Вертайся, та навернулась. А незабаром невдашечка й вмерла. Після покійнички селилась сестра вже таки підтоптана пані, здорова, як лось, гладка ще й мишно одержиться. Вже пасок, мабуть, і сорок і з'їла, а вбиралася у цвітні атласи. Пика така, ще й решетом не накрите, а на голові дрібушечки та кучері. Сидить, як під димком, попід якимсь завивалком, а з попід завивалка братові хижі вирла світять, чимало йшло і їхало шляхом, що біг поозбуч пущі, а у пущу ніхто сливи не завертав, бо кожне знало, що, як тебе там застукає якийсь панський доглядач, то наберешся. Добрий кошлиха. Пам'ятаю, як одного разу запопали того старого гершка римаря під дубами. Був той гершко такий старий, як світ, римарював та тяжко бідував, бо обсіли його дрібні онуки, а за розкоші мав він тільки чорну, як торішній стрічок козу. Їхав сам пан і вгледів бідолаху. Ти ж іду, що тут? Я милостивий пане, каже Гершко, відпочити трохи, відпочити? Еге, милостивий пане, славно тут, потомленому відпочити, наче під зеленими наметами. Кохаєшся в зелених наметах, еге ж, милостивий пане, каже Гершко, а саме сміється і ніби плакати хоче. Добре. Каже пан, та як гримне, беріть його, та он на того дуба, на саме верховіття. В менти козачки і возниця, й верховні до горшка хопили і на височенного дуба настромили. Посипалась травиця, що бідолаха своїй козі урвав. Всього там було із жуменьку тої травиці. Спершу кричав і плакав старий, а далі ні пари з уст. Хопись за гілля і дивиться звідти з вишку, наче в страшний. А сльози по зморшках, а сльози по зморшках висів там аж до змроку, поки пан по пущі гуляв, а як зняли його, то мусили держати, бо не стоїть пада. Вивели його на шлях і поклали на шляху під вербою. Проте інколи і в нашу хату уступали гості то родичі, то давні батькові На Невеселі були ті гості, одвідували вони нас, як тітка Мокрина, чорностаську родину. По Криму. Приходили пізно, як вже змрок бійме землю. Та тим тільки й хвалились, яке в них у селі знов коїться, або скоїлось лихо. Сього добра й час схочу у Божому світі, а тоді сипалось воно на крипацьку голову, як спілі грушки з дерева. Одна ще пада, а друга вже попереджує. Одну лихо ще душить, а друге вже в пазури бере. Вже всі вони, ті батькові друзі, давненько по тім боці, а не забув я ані одного, так добре пам'ятаю, наче ще дивлюсь на них та їх слухаю. Не дуже вони гомоніли, кожен потомлений, засмучений, кожен понуро оповідає, або про гірку ганьбу, або про пекучу згризоту. Той хвалиться, яку щоденно, щогодинну муку терпить, другий міркує, якої напасті на завтра діждеться. Ніхто на краще не сподівається, не радяться, бо нема ради. Зійдуться та тугу розділяють, біду свою тішать. Одного разу довелось мені почути і жарти. Та бодай такого й не чувати. Якось Дуже пізно ввечері уступав до нас Дашко Хижняк. Був чоловік розквітлого віку, тільки б йому жити та Бога хвалити. Уступає та, всміхаючись, каже А сам білий, як стінка на Великдень. Оце я з катовні навпростець до вас. Одвідаю, — подумав, та похвалюсь, як мене виборно катували. Чи на дві копи батогів на мене віджалували, а таки мусили мене покинути, бо я не скляний. Гім на злість не розбився. Ніхто на той жарт не озвався, посиділи мовчки і попрощались. З того вечора Дашка хижняка, як вода омила, покинув жінку і маленьку дитинку. Дуже впадав справник. Як би його вишукати, бо пан казав подарую сивого коня, як вишукаєш? А справник саме тоді добирався до своїх сивих, чи що та не вишукав. Нема. загинув чоловік. Де він безпритульний? Хоч би мені знати, чи живий він, чи мертвий. Було плаче жінка, а дитинка на руках. Веселенька сміється, ще гірш жалю завдає. Мабуть, у крипатському серці ще з маличку заляга той сумний жаль та пекуча згрзота, що, не шарпає його від молодих літ до сивої скроні і з ним у домовину моститься. Бо з упливом часу всі ті давні урази і кривди, що вони хлоп'ятка, не дуже то здається. І піклували, не тамуються, а гірш заяривають. А проте Господь милосердний і крепацькій дитині не боронить зазнати дитячої втіхи скрізь божество, лихо, скорбота, сум. А дитина метелики, пташок гонить, скрізь криваві лються, а дитина аби запопала, як у цяцьку, бавиться та тішиться. Господь милосердний і мені приділив крипточку того дитячого щастячка. Хоч було часом стисне й дитяче серце жаль, стисне аж до плачу, а навернулась якась іграшка, той мій жаль, як вітром знесло, бо ваше поличку сльоза росить, а я вже випередки з птаством щебечу. Отак я різь, і увійшов у літа і випив свою добру повну. Відколи вже все те перегоріло, перетліло, а й досі, як інше згадаєш, то за плечима й морозом і вогнем всипне.